Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Початок року ознаменувався важкою втратою. Раптово обірвалося життя Віталія Білоножка, людина-легенда, народний артист України, чиє натхненне виконання обожнювали десятки тисяч шанувальників, пише екс-президент Віктор Ющенко. Весь творчий шлях Віталія Васильовича був наповнений щирою радістю творчої реалізації артиста, мелодією душі української пісні, невтомною віддачею світла сердець зіркового подружжя Білоножків. За своє життя Віталій Васильович надзвичайно багато зробив для того, щоб українська музика стала справді популярною не тільки в Україні, але й в світі. Завдяки співпраці з видатними композиторами-сучасниками розвинув сучасну українську естраду. Українська пісня, українське слово завдяки творчому тандему Білоножків панувало у радіоефірах та у великих концертних залах. Ідея міжнародного фестивалю родинного співу «Мелодія двох сердець», заснованого подружжям, мала надзвичайне значення для пошуку талантів та об'єднання обдарованих поколінь. Сила цього задуму безумовно спонукає й досі до розкриття десятків видатних голосів і творчих талантів. Гірко, що люди, які є прикладами надзвичайної відданості справи та втілення місії служіння українській культурі, йдуть так рано і в часи, коли їхня мудрість і досвід настільки затребувані. Спільно з родиною приєднуюся до молитви і прошу Царство Небесного та вічної пам'яті для мого дорогого друга, надійного і люблячого чоловіка та яскравої зірки української музичної сцени. Нагадаємо, дев'ятого січня помер народний артист України Віталій Білоножко. Трагічну звістку прокоментувала дружина співака Світлана Білоножко. За її словами, коханий тепер тривалий час перебував у лікарні, де й обірвалося його життя. Причина смерті – зупинка серця у віці сімдесяти років, пише Гордон. На жаль, лікарям так і не вдалося врятувати легендарного виконавця. Де та коли відбудеться прощання з Віталієм Білоножком, повідомлять трохи пізніше. Своєю чергою Віталій Білоножко залишається у пам'яті своїх шанувальників завжди найпопулярнішим його піснями «Україно мати», «Боже, дай Україні волю», «Давайте разом заспіваємо, браття», «Чарівниця», «Щоб ти щасливою була» та інші. Зазначимо, народний артист України Віталій Білоножко дуже часто з'являвся на сцені разом зі своєю дружиною. Зокрема, вони зі Світланою Білоножко, яка також є співачкою, неодноразово виступали у дуеті. А також спільними зусиллями тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вони заснували міжнародний фестиваль сімейної творчості «Мелодія двох сердець». До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.